Вітання усім! Мене звати Тарас Вархоляк, я є коментатором каналу подкасти UA-Футбол на YouTube, а це подкаст UA-Футбол Talk, де розповім свої враження від виступів молодіжної збірної України на чемпіонаті Європи, який зараз ще триває у Словаччині. От ми і приплили. Молодіжна збірна України Унаї Мельгоси, іспанського тренера, вилетіла з фінальної частини чемпіонату Європи дві тисячі двадцять п'ятого року, провівши три поєдинки. Перший з Данією програли два три, другий Фінляндії виграли два нуль і третій поступилися Нідерландам нуль два. Що це взагалі було? Це добре чи це зле? Як оцінювати оцей виступ на чемпіонаті Європи націон-, молодіжної збірної України? От постійно плутаю, хо-, хочу сказати національної команди. А ні. А чому, зрештою? Е, на молодіжну збірну ми не так давно, не так давно і почали, в принципі, звертати пильну увагу. От згадайте, чи дуже багато про неї говорили в двотисячних, дві тисячі десятих роках, ну, можливо, вже в кінці дві тисячі десятих більше, м, скажімо, середньостатистичний вболівальник став звертати увагу на, е, саме молодіжні чемпіонати. От U двадцять один. Що ви знаєте про історію виступів цих, е, молодіжних збірних від початку дев'яностих до сьогодні? Ну, я вам скажу, я насправді, е, дуже здивувався, коли побачив, що, е, Україна всього лічені рази грала на, е, фінальних частинах чемпіонату Європи молодіжного, хоча вони відбуваються набагато частіше, ніж, е, європейські дорослі чемпіонати, е, мається на увазі між збірними, е, і чемпіонат світу. Так? Е, молодіжний чемпіонат відбувається раз на два роки. Скільки разів виступала молодіжна збірна України там? Всього чотири рази. дві тисячі шостий рік, коли феєрично виступали Мілевський, е, і команда, коли дійшли до фінальної частини, е, і дійшли, дійшли до фінального матчу. Е, от це було багато чого варто, про це тоді всі говорили і всі згадали, що є така от, е, молодіжна збірна U двадцять один. Потім забули, згадали дві тисячі одинадцятого, бо знов попали на, е, фінальну частину чемпіонату Європи. І ось головне, не було нас там дві тисячі тринадцятого, п'ятнадцятого, сімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцять першого років, п'ять чемпіонатів Європи молодіжних ми пропустили, і от були за поганого Ротаня і були за поганого Мельгоси цього разу. Так? Тобто Е, Два рази підряд наша молодіжна збірна виходить в фінальну частину, так? При тому за Ротаня. Давайте згадаємо, як це було, коли Руслан Ротань був головним тренером молодіжної збірної України ще до його переходу в Олександрію, так? Багато його критикували за те, як грає молодіжна команда. Тоді було багато поразок, але попри, попри ті поразки молодіжна команда вийшла на чемпіонат Європи, грала з позиції сили і там трішки напрогравала Румунії, в нічию з Іспанією зіграли. От, ну, небагато є що згадати, але ж були на фінальній частині чемпіонату Європи. Це вже, мені здається, багато чого важить. І от два роки поспіль ми виходимо туди, куди не могли пропа- попасти п'ять чемпіонатів поспіль. Думаю, це хороша бочка меду. А тепер про ложку дьогтю. Отож, е- про склад. Так, Унай Мельгоса взагалі прийшов після Руслана Ротаня, коли вніс невеличкі зміни, так, але залишилися від Ротаня ті самі Вівчаренко на лівому фланзі, той самий Арсеній Батагов. Тобто і Ванат так само, до речі, грав ще в часи Ротаня. Зараз Мельгоса, так, звісно, привніс нових гравців, нови, нову молодь. Так, і дуже добре, от, що ця молодь, це всі футболісти з У П Л, з інших чемпіонатів. Це, в принципі, ну, багато що каже, що кожен з цих гравців є основним у своєму клубі. Зовсім небагато тих, хто сидять на лаві запасних, і це Ю двадцять один. Звісно, хотілося б бачити і молодших Ю дев'ятнадцять, щоб це були гравці основних складів своїх команд, своїх клубів. Так, до складу виникають певні питання, чому не було Ігоря Краснопіра, чому не було Богдана Крушинського, Хланя так само, який Хлань себе дуже непогано зарекомендував, так само, як і Крушинський, додав би точно фізики, додав би боротьби найперше в поєдинках молодіжної збірної. Так, Мельгоса виглядає, що відчув себе якимось художником і по ходу вже м- молодіжного чемпіонату почав дещо міняти. Так, щось в обороні, щось в півзахисті, щось в атаці, розташування футболістів. Пам'ятаємо, як забрав він Віталія Романа, поставив замість нього Козіка, який, в принципі, звик грати на фланзі, і Козіка, якому, ну, в принципі, і в Колосі він теж грав в центрі, але все-таки фланг для нього більш звичний, він більше може розвинути швидкість на фланзі і продемонструвати свої дії там. Арсеній Батагов, так, центральний оборонець, який грав зазвичай в центрі, але по лівий бік. А от через те, що з'явився Михавко, довелося йому перейти в центр, але справа. Так, і е, була болюча помилка в е, одному з вирішальних, скажімо так, голів від Нідерландів, коли е, молодіжна збірна пропустила якраз помилки Арсенія Батагова. Знаєте, я би не виділяв цю помилку. Е, ну, трапилася вона, з кожним могло статися. Арсенію Батагову, може, і частіше треба грати і на цій позиції, так, щоби м, напрацюватися, напомилятися і бути досвідченим і там теж. Ми ж розуміємо, що він буде основним гравцем національної збірної України вже за рік-два, може і швидше, побачимо. Про інших гравців, що можна сказати, дуже, мені здається, велика помилка була те, що та ставка на Бражка, яка була, так, бо довкола Бражка багато що будувалося, і от він вилетів з гри, вилетів з останньої гри. Я би сказав, що не через, не так через свою помилку, як через помилку арбітра, але це буде наступна тема. Помилка була та, що не було ще одного опорника, який би замінив Бражка. От, можливо, туди варто було всунути, так скажімо, когось з захисників, можливо, і того самого Батагова, можливо, Михавка попробувати на позиції опорного півзахисника. Не знати, чи це було би краще, але як варіант. Суто, суто моя думка. Ще одна річ – статистика. Так? Володіння м'ячем збірної України молодіжної, воно в кожному матчі було краще, ніж в суперника. Та? Тобто переволоділи м'ячем Данію, переволоділи м'ячем Фінляндію. Звичайно, Фінляндію, з Фінляндією не було аж так складно, тому що е, десь перші десять хвилин, доки українці не призвичаїлись до гри суперника, було складніше, а далі якось воно пішло загострення, Бражко повів вперед, Ванат і інші хлопці почали е, сміливіше грати, і почало, пішло загострення проти суперника. Е, і, що цікаво, переволоділи м'ячем і Нідерландів наші хлопці. Тобто Нідерланди були готові сідати в оборону і грати на контратаках. От це, мені здається, одна з важливих проблем – невміння вирішувати момент на свою користь. Оце було в збірної України. Майже однакова кількість ударів по воротах, хай і, до речі, за ударами в напрямку воріт українці переважали всіх суперників, але не точно били. Якщо говорити за точність, то не реалізовували свої моменти. Е, гірша реалізація була фактично, ніж у суперників. Це означає, що награвали, напевне, більше яку, якесь тримання м'яча, але от Завершення атак, замало присвятили цьому уваги. Е, були в нас королі, це центральні оборонці, так, які володіли м'ячем, от і можемо їх називати справді королями кожного матчу. В кожному матчі були відрізки, коли вони багато тримали м'яч. Той самий Арсеній Батагов, який багато віддавав перші передачі. Е, хотілося б бачити більше тих перших передач від інших гравців. Е, Салюк, до речі, центральний оборонець, якого чомусь боявся випускати Уная Мельгоса, чомусь більше довіряв Михавку, ніж Салюку. Хоча Салюк з Батаговим якраз звикли грати в центрі оборони, і ця зв'язка мала бути основному на чемпіонаті Європи. Ну, Салюк виходив тільки на заміни, і от цього не можна зрозуміти, чому. Можливо, було, було якесь у нього пошкодження, можливо, тут тренер знає більше. І останній факт, про який хотів би поговорити, це арбітраж. Якщо за перший і останній матч немає чого сказати, яких, яких мінусів, то от зверну увагу на Алесандро Дудича, арбітра з Швейцарії, який судив другий поєдинок з Фінляндії. Пам'ятаємо, українці виграли його з рахунком два нуль, але головні події були вже після другого забитого м'яча. Відразу п'ять гравців збірної України отримали по жовтій картці, а от наш Бражко, опорний півзахисник, динамівець, отримав відразу червону картку, при тому він капітан команди. Рідко коли капітанам команди дають червону картку. Зазвичай арбітри їх жаліють, так, і дають право на якусь останню е, помилку, якесь суперкитайське попередження, називайте як хочете. Але чомусь цього не було з Алесандро Дудичем. Просто він вийшов на другий тайм якось зовсім інакшому настрої, не, не розумію, з чим це пов'язано. Але от просто він за ті самі фоли фіннам не давав попередження, а от українцям раз за разом, чи були фоли, чи не було навіть фолів, він все одно давав жовті картки. Це, мені здається, був би хороший привід для розбору цього арбітражу. Виглядає дуже неякісного арбітражу, і про який треба було би говорити. І от в мене постало питання, а наскільки в УЄФА розбирають оце суддівство? Мені здається, що ну, це, це серйозна проблема. Арбітри в європе-, європейських чемпіонатах і загалом в Є С заробляють суттєво більше, ніж наші арбітри. При, при тому увага до нашого арбітражу величезна є. Так? Ми вже добрі, напевно, два десятиліття обговорюємо наш арбітраж, але в той же час мало коли надаємо уваги європейському арбітражу, хоча от якраз з Швейцарії, згадаємо, був Массімо Бусакка, Арбітр, який судив матч чемпіонату світу, стартовий, де от українці поступилися, це було, здається, дві тисячі шостого року чи дві тисячі восьмого, не буду, не пам'ятаю точно. Згадайте, українці грали з Іспанією, тоді якраз Шевченко був на полі, тоді Ващука вилучили і зробив якраз це Массімо Бусака, призначив пенальті в ворота збірної України, хоча фолу не було. Тоді українці про це поговорили, поговорили між собою і забули, а Масі, Массімо Бусаку таки дискваліфікували на п'ять років. Ну, згодом вже через якийсь час він показав середнього пальця вболівальникам і пішов з суддівства безславно, закінчив свою кар'єру. Хоча, мені здається, якби більше ми приділяли уваги тоді, в той час арбітражу, то міг би і швидше закінчити кар'єру Массімо Бусака. Так само і варто було б приділити увагу і Олександру Дудичу, який чомусь дуже був налаштований проти українців у матчі з Фінляндією. І от, мені здається, оця червона картка і жовті картки для інших гравців стали вирішальними в матчі, матчі з Нідерландами. Чому так кажу? Тому що от згада-, статистика в матчі з Нідерландами полягає в тому, що наші набагато менше фолили. Чому вони фолили? Вони боялися отримати ще попередження. Вони були навчені попереднім гір-, гірким досвідом в матчі з Фінляндією, коли їм просто ні за що давали раз за разом жовті картки. От такий от в мене вийшов спіч захистом для нашої команди. І, знаєте, хотілося б, якщо Унаї Мельгоса зараз піде, а це, очевидно, що станеться, йому запропонували роботу в угорському клубі, який от зараз несподівано отримав, отримав гроші з Південної Америки. Якщо він піде, класно би було, якби той самий напрямок роботи зберігся. І е, дуже хотілося б, щоб у дві тисячі двадцять сьомому році наша молодіжна збірна була на чемпіонаті Європи з футболу. І якщо вона там буде, це буде насправді показник. Три чемпіонати підряд, такого ще в історії України футбольної не було. Отож, будемо слідкувати. Вам всім дякую за увагу. Дякуємо вам за прослуховування та нагадуємо, що коментарі, пропозиції, питання, лайчики, дзвіночки – це все за замовчуванням. І, звичайно, також підписка. Де зручно, там і слухайте. Нагадуємо, що ваша невипита вранці чашка кави здатна перетворитися на допомогу Збройним силам України. Не забувайте підтримувати нашу армію. І до нових зустрічей в ефірі.